Звісно, не хлібом єдиним живе людина, тому від тем економічних ми переходимо до тем культурних. Спілкуватися будемо з керівником ранкового ефіру телеканалу «Ера» Айною Бадаловою. Вітаю, Айна.
Привіт!
Айна, як ти вважаєш, які найбільш визначні події відбулися в Україні в культурі?
Ну, якщо говорити в цілому про цей рік, я хотіла б все-таки зробити таку ремарочку. На жаль, цього року пішли з життя дуже багато видатних діячів культури не лише у світі, але й в Україні, зокрема Богдан Ступка. І, в принципі, проблем в культурі ще вистачає загалом. Але, оскільки у нас передноворічний святковий випуск, то хочеться говорити про хороше, тому хотілося б почати з події номер один, недавньої події, це перемоги Анастасії Петрик на дитячому Євробаченні. Нещодавно в Амстердамі вона просто всіх своїм потужним голосом просто наповал всі журі були вражені, і вона привезла нам перемогу. 10-річна маленька дівчинка з Одеської області. Вже всьоме ми беремо участь у цьому конкурсі, і це перша наша перемога. До речі, нещодавно завершився відбір українських виконавців на доросле вже Євробачення, і нарешті, я хочу на цьому наголосити, перемогла дуже талановита співачка Злата Огнєвич. Ми всі редакцію за нею вболіваємо і сподіваємося, вона теж займе достойне місце у Швеції на Євробаченні навесні.
Які ще події ти б хотіла відмітити?
А ще хотілося б згадати про першу київську бієнале сучасного мистецтва. Це подія світового масштабу, яка сталася в Україні і привезла сюди близько сотні діячів світового арту, так би мовити, із 30 країн. Ось, і не лише кияни, з усієї України з'їжджалися люди, аби подивитися на сучасне мистецтво.
Щодо вітчизняного кінематографу, стрічка «Той, хто пройшов крізь вогонь» отримала схвальні відгуки і поїхала отримувати Оскара. Яка її подальша доля?
На жаль, нещодавно стало відомо, що вона вибула зі списку претендентів на Оскар. Ну, в принципі, там і росіяни теж не втрималися, зокрема, стрічка Карена Шахназарова «Білий тигр» так само нещодавно стало відомо, що вибула зі списку. Але що важливо, що у цьому фільмі відомого українського режисера Михайла Іллєнка були задіяні виключно сили української індустрії. Тобто фільм зроблений виключно нашими силами, і фільм, який вперше за історію незалежної України потрапив у широкий прокат. І все-таки хочеться сказати, що наші глядачі також повинні стежити за українським кінематографом, тому що ця стрічка, наприклад, заснована на реальних подіях. І вона розповідає про молодого військового льотчика, який потрапив у німецький полон, а потім взагалі став вождем індіанського племені. І на цю стрічку було витрачено досить великий бюджет. Тому, тим не менше, Оскара, хоча й ми і не отримали, але фільм достойний того, аби його побачили.
Наші журналісти також протягом всього року стежили за визначними подіями в світі української культури. Як це в них вийшло, дивимось у сюжеті.
Наша девочка из Украины выиграла детское Евровидение.
На детском Евровидении выиграла наша девочка, и я очень рада за это.
Когда маленькая девочка выиграла Евровидение. Очень приятная на внешний вид.
Десятирічна одеситка Настя Петрик показала Європі, як потрібно співати. За це й отримала перше місце на дитячому Євробаченні. Вона обійшла 11 інших конкурсантів із величезним відривом. У маленької Насті зовсім не дитячий джазовий вокал. Її навіть порівнюють із Еллою Фіцджеральд. Переможна пісня звучала двома мовами. Починалася українською, а завершилася англійською. Автор композиції знову ж таки Настя. Та не Євробаченням єдиним жила Україна цьогоріч.
Ходил, посвященный 50-летию Виктора Цоя ходил, да. Вот это было хорошо.
Концерт Мерлина Мэнсона недавно был, это было замечательно. Наконец-то приехал в нашу страну такой масштабный рок-музыкант.
Концерт Мадонны – чисто интервью тех, кто посещал этот концерт, которые были жутко недовольны тем, что происходило на сцене.
Знаю, Мадонна приезжала.
2012-го Україну з концертами відвідали всесвітньо відомі музиканти. 25 липня столичний палац спорту атакували фанати Red Hot Chili Peppers. Протягом року цей концертний майданчик не знав спочинку. Там побували й легендарні Scorpions. До речі, свої хіти наживо вони співали востаннє. Міні-Армагеддон там влаштував і Мерлін Менсон. Щоправда, його скандальна слава давно пішла на спад. Проте у Києві він згадав молоді літа та влаштував неабияке шоу, перетворюючи кожен номер на міні-спектакль. Відзначилася у столиці і вічно юна та популярна Мадонна. Приїхала вона у супроводі 65 вантажівок із технікою, а її команда налічувала 350 осіб. Такого шоу в Україні ще не було, кажуть очевидці. Хоча співачка і вийшла на сцену з кількагодинним запізненням, дозволяла собі знімати штани та нецензурно лаятися. Але на те вона і поп-королева.
Ми повертаємось, тож, Айна, на твою думку, той, хто пройшов крізь вогонь, це єдина визначна подія в світі вітчизняного кінематографу?
А ні, на щастя, були стрічки, які все-таки перемогли на світовій арені, так би мовити. Знову відзначився український режисер Мирослав Слабошпицький, який своєю короткометражкою «Ядерні відходи» про Чорнобиль, про зону відчуження, приніс перемогу у Швейцарії у В конкурсі в Локарно срібного леопарда він отримав. І ми сподіваємося, на цьому всі наші перемоги у світі кіно не закінчаться.
Це весь твій шорт-ліст, чи ти підготувала щось ще?
І ще, напевно, варто відзначити те, що цього року приїхало дуже багато зірок світового масштабу з шоу-бізнесу в Київ. І, зокрема, цього року були у нас і Мадонна, і Дженніфер Лопес, і Red Hot Chili Peppers, що, можливо, скажімо так, не завжди ці виступи були вдалі, як у нас була ситуація з Мадонною, коли там слухачі скаржилися на те, що хтось там не чув, хтось там не бачив і так далі, але тим не менше, це зірки світового масштабу, знову ж таки повторюся, які не побоялися приїхати в Україну, виступити, і які, напевно, змусять і своїх колег не менш видатних включати Київ у свої світові турне. І це дуже приємно. І що ще хотілося б відзначити, я думаю, ті, хто стежить за нашими ефірами, зокрема за нашими ексклюзивними інтерв'ю, теж помічають, що ми не пропускаємо приїзди видатних кіномитців, поетів, музикантів у Київ і стараємося записати з ними інтерв'ю, аби наші глядачі могли не лише послухати їхні пісні, там, побачити їхні роботи, але й почути їх самих.
Дякую тобі, Айно, з наступаючими тебе святами.
Дякую, Сашко. І хотіла б побажати нашим глядачам, аби вони слухали якісну музику, дивилися якісні фільми і читали якісну літературу і берегли себе від суто комерційного ширвжитку.
Ну, без комерційного ти ж знаєш не як, тому далі.